Друзі, привіт! Знову Ніколов з наших грошей з вами. Знаєте, мене сьогодні зранку якось осяяло. Я багато ж про корупцію останнім часом українську пишу, говорю, бо у нас як з цепі позривало нашу владу. Не знаю, чи то вибори вже вирішили, що пора розпилить і валить, чи то на вибори скірдуються. Ну, не знаю, але от зараз прямо пруть гігантські схеми, причому настільки здорові. <laughs> Шабунін в ефірі сказав, що каже: "Юра, а ти коли вишки Бойка розслідував, так там скільки маржі було?" Я такий покумекав, згадав 400 мільйонів доларів. Да? Так тупо зараз це менше, ніж в одній історії з польською компанією Лехмар, які через прикордонників торік випхали понад 60 мільярдів гривень. Ну, це так за тим курсом, ну так 1,5 мільярди доларів десь туди полетіло. В чому штука цієї історії, от чому я її виокремлюю серед усіх, не тільки через її от просто розмір в кеші, ну ви уявіть, 1,5 мільярди доларів, да? Але виявилось, я отак поузнавав у спеціалістів, ця польська компанія торік стала для нас найбільшим постачальником зброї. Ніхто більше, ніж саме ця польська контора, не завозив в Україну нічого. Пам'ятаєте, от чеська ініціатива була, коли ми там молились, що Європа там всім гуртом наскірдувала там грошей, і президент Чехії нам купив би снарядів. Так от, там було всього менше мільярда євро. І я так собі згадав, що торік, ну мені так джерела розповідали, коротше, торік Володимир Зеленський був дуже злий на чеського президента Павела, організатора тієї історії. Доходило, ну, навіть таких закулісних розмов про те, що Зеленський гримав на нього, що, мовляв, чехи, ну ви тут якось нам ринок підриваєте, якось дорого у вас там оце снаряди виходять, якось щось, давайте ви будете там дешевше щось калапуцать. І знаєте, результатом тих розмов, от тепер я от вже пройшло понад півроку, я бачу, стало те, що про чеську ініціативу просто більше ніхто ніде не говорить. Ну, я не знаю, де вона є, вона існує чи щось таке. А Лехмар заліз в контракти прикордонної служби. І тут я зупинюсь трохи докладніше, щоб пояснити хронологію подій, чому це важливо. Отже, ця польська фірма, ну це не рога і копита кончені, знаєте, ні, вона існує там досить давно, але це традиційна посередницька компанія, тобто це не виробник зброї, в неї нема заводу якогось, тобто це купи-продай, знайди десь щось і притягни. Да? Тобто люди живуть виключно з маржі, і тому чим дорожче вони продадуть, тим для них краще. Або ж чим більше грошей вони як аванси отримують, а менше поставлять, ну насправді привезуть тобі, знову ж таки, тим більше зароблять. І от рік тому Вони зайшли на контракт до Агенції оборонних закупівель, пообіцяли привезти на 3 мільярди гривень снарядів десь звідкись. Агенція от в той момент проявила велику життєйську мудрість, коли їм сказала: друзі, привезете, отримаєте всі гроші. От 100% грошей, як у вас будуть снаряди. Тому що ми з вами якось не сотрудничали, ми вас ото не дуже розуміємо. <clears throat> Докажіть в бою, що ви той во. І що зробила ця фірма? Ця фірма, ну, не поставила. Розповіла печальну історію, що щось там з підривниками не складається. І, в общем, відмовилась від поставки. Ну, окей, ми на цьому тільки там кілька місяців втратили, ну, але грошей не втратили. Але виявилось, що після цього, ну, як поляки ці, ну, не знайшли спільну мову з агенцією Марини Безрукової, оце і почалися ці дуже дивні процеси, і в тому числі з критикою чеської ініціативи, і в тому числі Лехмар оце ж зайшов на прикордонників. Це зараз з'ясувалось, ми не помічали цього весь рік, реально, ну вибачте вже нам, да? Ми тільки під кінець року побачили, що з Лехмаром там укладають контракти. От загалом, ну, я так розумію, десь з квітня минулого року з Лехмаром прикордонники домовились на поставки на 60 мільярдів гривень плюс. По яким цінам, скільки було поставлено, я не знаю, ніхто не знає, це ж, ми ж розуміємо, військова таємниця, але цю військову таємницю можуть перевірити спеціально обучені люди спеціальними допусками. Я про агентів НАБУ, які вже відкрили кримінальне провадження. І за моїми даними, вони свідомі того, що це історія про 60 мільярдів гривень плюс, і це гігантська. Бо це мова, я ж кажу ще раз, про найбільшого постачальника зброї в Україні, який, виявилось, діяв абсолютно, ну, невідомо для усіх. Ну, не йшло про нього ніде мови. Хоча в чому секретність, що ти працюєш через якусь польського посередника? Знаєте, скільки говорилось про спецтехноекспорт, там, про Пашинського, там, про інших. А тут взагалі повна таємниця, ніхто, ні чики-дріки і так далі. Ну, в контексті розмов про те, що потоки зброї, ну це навіть за даними генінспектора США, стали навіть такою більшою годівничкою в країні з корупційними ризиками. Ну, скажімо так, це зрозуміло. Чому про те говорити ніхто не хотів? Бо я не можу уявити, щоб, ну, як призначення однієї фірми такого вагону грошей, там поїзда грошей, що це могло бути якась, знаєте, така частна ініціативка там якогось прикордонника. Ні, там в схемі були і рішення уряду, і рішення міністра Умєрова і так далі. Ну і от зрештою, я так поняв, що от Безрукову агенція оборонних закупівель зрештою знесли в тому числі і за те, що, ну, її деякі результати, ну, скажімо так, суперечили генеральній лінії партії. Ви уявляєте, до чого вона додумалась? Вона уклала контракт на поставку снарядів прямо з виробником Рейнметал. І злі язики кажуть, що от ціна від німецького снарядів від німецького виробника в 1,5 рази дешевше, ніж по контракту з поляками. Але ж кажу, це поки злі язики, які, знаєте, можуть пощекувати різне. А я сподіваюся, що <laughs> детективи НАБУ, володіючи всіма повноваженнями, зможуть це зробити швидко, головне, а не через там багато років. Бо тут як історія ще простіша, ніж в мене була з яйцями по 17. Пам'ятаєте, я коли ото оприлюднив цю історію, то в мене ж роботи скільки було. Я отримав то копію з цінами цих яєць. І я ж пішов в цілий магазин, навіть в два, навіть в три зайшов, фоткав, надсилав редактору, дивись, ось які ціни. Тобто роботу робив. А тут достатньо просто папірці з контрактів там порівнювати, по запиту тобі принесуть, все, порівняв і все, там, і не морочишся. Тобто це до того, що історія по яйцям по 17 в НАБУ вже 2 роки потужно і незламно валяється, і ще рік, я так розумію, ще буде. Тут, я сподіваюся, це буде швидше, ну бо уявіть, про яку суму йде грошей. Це, ну, <laughs> просто складно уявити навіть з точки зору озброєння всієї країни. Тобто запас снарядів через Лехмар мав би бути таким, щоб, ну, скажімо так, паритет з рашистами плюс-мінус якийсь був. Бо це ж, окрім Лехмару, у нас же ж були і допомога з США, Європи, ну, тобто нам постійно ще ж подарунково їхала зброя оця. А тут це з наших кишень 60 мільярдів, бо це державний бюджет. От, тому я буду сподіватись, що там буде наведено лад. Ну і ще одна думка прийшла в голову, я <laughs> от вам тут розповідаю, але цілком свідомий того, що ми з Шабуніним в цій історії долізли, ну, можливо, до одної з найбільших корупційних таємниць України поточного часу, тому не виключаю, що супротив нам буде величезний. Ну, принаймні, я вже позов судовий від поляків отримав. Ще не знаю про що, <laughs> там, типу, ну, вже щось хочуть, вже якісь там є у них побажання. Удачі нам усім!